Ось таку смачну кабачкову ікру на зиму сьогодні приготую. Кількість інгредієнтів дивіться в опису до відео. 4 півлітрові баночки ікришки простерилізувала. Кабачки нарізала невеличкими кубиками, добавляю 1 чайну ложку солі, розмішую, кабачки мають пустити сік. Моркву натерла на грубій терці. У солодкого і гіркого перцю виняла насіннячко і нарізала кубиками. Часник мілко подрібнила. Цибулю нарізала кубиками. Петрушку мілко нарізала. В кастрюлю добавила трішки олії, нагріла, добавила моркву, накриваю кришкою і буду смажити хвилин 20 на середньому вогні, щоб морква стала прозорою. Час від часу мішаю. Морква присмажилась, стала прозорою. Добавила кабачки разом з соком, розмішала, накриваю кришкою і буду тушкувати на маленькому вогні, щоб кабачки гарно виділили сік. На пательню налила олію, нагріла, добавила цибулю з чесником і просмажила до прозорості. Добавила солодкий і гіркий перець і тушкую хвилин 10. Кабачки тушкувалися 30 хвилин, час від часу їх розмішувала. Добавила овочі з пательні, розмішую, накриваю кришкою і довожу до кипіння. Овочі закипіли, тушкую 1 годину на маленькому вогні, час від часу розмішую. Овочі протушкувалися 1 годину, добавляю петрушку, томатну пасту, цукор, лимонну кислоту, сіль, спеції. Все розмішую. Накриваю кришкою і тушкую 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, овочі зняла з вогню і подрібнюю за допомогою блендера. Для цього мені знадобилось 3 хвилини. Спробую ікру на сіль, якщо потрібно, то добавлю. Ставлю ікру на вогонь, довожу до кипіння і тушкую 10 хвилин на маленькому вогні при закритій кришці, бо ікра буде бризкати. Час від часу розмішую.
Розложила ікру по баночкам, закатала, накрила ковдрою і залишаю до повного охолодження. З цієї кількості продуктів виходить 4 півлітрові баночки ікри.